Як уйти від роїння, коли невеликий взяток? Ви берете рамки і ви дивитесь у бджілок, я це вже зробила, коли вони зверху у вас запечатали, трошки, бачите, запечатали меду, я взяла і цей мед откачала. І чому я це зробила? Тому що це стимулює молодих бджілок наводити порядок в гнізді, відстраювати суш, і якби ми цим самим займаємо їх роботи. Ви передивляєтесь усі рамки, де у вас рамки з відкритим розплодом, ви їх не берете, а де у вас рамки з закритим розплодом, ви берете. Ще один момент, коли ви берете і бачите частково запечатаний мед, частково не запечатаний, ви візьміть, переверніть рамку, покажу вам. Наприклад, у вас рамка стояла так, да, ви берете і горизонтально і потрусіть. Коли ви потрусили рамку, ви зрозуміли, капає мед чи не капає. Якщо мед у вас не капає, і ви розумієте, що ви не, не підходили, не відкачували мед більше двох неділь або неділі, то від цього ви розумієте, що мед у вас нормальний і він не тече. Тому ви просто берете, откачуєте мед і молодій бджолі даєте роботу. І одночасно це і є стимуляція на те, що приносити ще більше вам меду. Але я поклала ще канді, і канді – це теж стимуляція того, якщо малий взяток, то це стимуляція того, що вони їдять канді, ось, а беруть силу, тобто це для них харчі, а мед вони складають в комірки, розумієте? І тому у вас канді – це помічник, як запечатувати мед, одночасно канді – помічник у вас відстраювати вощину, і канді у вас помічник тому, що це є їжа, білкова їжа для бджіл і гарного розплоду. Дякую, підписуйтесь на канал, ставте лайки по вашому бажанню, якщо вам цікаво.